Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за підписку, за лайки, за ваші коментарі, за те, що ділитеся моїми розкладами. Для мене це дуже важливо, і я дуже щиро вам рада і бажаю, щоб ваша щирість до вас повернулася тисячоразово примноженою. Роблю зараз ресурсний розклад на 2 травня 2023 року, але ви можете використовувати ці розклади будь-коли. Будь-коли ви його подивилися, це означає, що саме в цей час ви готові, ви на тому рівні, щоб почути цю інформацію. Да? Тому що ну, так воно працює. Я нікого зараз не хотіла образити. <laughs> У мене самі були такі приклади, коли мені цілий рік інша людина казала про вчителя, що можна подивитися, послухати, але я просто, просто не чула. А коли я почала чути, то я обов'язково забувала, як називається той, ну, і ім'я того вчителя, да, і як називається той канал. І тобто тільки через рік я вже зрозуміла, що і так, вона так довго мені про то каже, що, мабуть, час подивитися. І я тут тільки тоді була готова. Так все працює, любі друзі. Тож не думайте, що я там, знаєте, сказала, що ви там якісь не такі. Ми всі на своєму рівні, але якщо ви тут, якщо ви розвиваєтесь, то ви вже круті, ви вже потужні, ви вже янголи на землі. І так, поїхали. Яких енергій нам притримуватись, що буде допомагати нам виходити з будь-яких ситуацій екологічно. Тепер на цій колоді теж дві карти візьму, де брати ресурс, де брати нам ресурс. Тому що ми проходимо кожного дня, да, якісь випробування, ми кудись йдемо, чогось досягаємо, якісь перемог хочемо, і тому нам треба бути в ресурсі постійно. Тому навчайтеся його шукати у всьому, ну, принаймні, за допомогою цих карт це теж дуже круто працює. І так, родова система. Що треба підтягнути в родовій системі або благословення від роду? Угу. І так, далі. На цій колоді одну карту теж візьму, на які відносини треба край звернути увагу. От прям треба, треба, да? В першу чергу, на що треба звернути увагу і від того, що таке звернути увагу? Або прибрати навпаки, да, ці відносини зі свого життя, тоді у вас ресурс енергетичний з'явиться, і ви зможете його переспрямувати туди, куди вам треба, на свої перемоги, на благі справи. От, або навпаки дати на ці відносини своє кохання і знову ж таки свою увагу і любов. Да? Тоді буде у вас, угу. І тоді буде вам щастя. Так.
Дивіться, я подробно розказала за перше число. Передивіться, хто не знаєте, як працювати з цими картами, ну, без мене окремо, да? Я алгоритм розказала на перше число, подивіться відео, і я там спочатку все розказала, тому що, ну, в кожному відео не буду того робити. От, будь ласочка, заходьте туди, передивіться, хоча б початок, да, вам буде більш зрозуміло, як працювати з ними, інакше в мене відео більше півгодини затягують, я і так намагаюся швидко говорити, не знаю, чи встигаєте ви це то чути взагалі. От, <laughs> ну добре, вже як є, любі друзі. І так, дивіться, де брати ресурс, да, які енергії нам будуть допомагати, що нам буде допомагати. Так, зараз я так, щоб не було тіні, да, можливо, ви захочете попрацювати з цією картою пізніше, ви зможете зробити собі скріншот, да, і задати їй свої запитання. І так, як на мене, що буде допомагати? Треба відкрити очі і побачити, що у вас є благо, да, у вас є добробут, все у вас, ну, бачите, тут очі, вони так, вони в тумані, вона кудись дивиться, в неї отут нос, да, в неї під носом, дивіться, є безліч якихось ресурсів, все є, да, от, але, ну, не бачить, людина цього всього не бачить, вона кудись дивиться, вона в якихось там, не знаю, мріях, але не сприймає, що в неї є тут наразі. І як на мене, то що буде допомагати? Подивіться навколо себе, прийміть для початку, якщо ви хочете більшого. Не треба знецінювати і робити вигляд, що ви не бачите, да, скільки вам Всесвіт вже всього дав. Подивіться навколо себе, де ви живете, що ви носите, скільки у вас всього. Повірте, у більшості людей навіть такого немає. Да? І я не кажу вам зараз змінювати своє життя на найгірше, але допоки ви не почнете цінувати те, що у вас, то благо, котре у вас вже є, ви не отримаєте більшого, не отримаєте. У вас навпаки буде забиратися навіть те, що було. От. Далі дивіться. Створюй єдність з багатогранності, ну я б так сказала, да? Створюй єдність з багатогранності. Тобто тут про що? Ці ж, пам'ятайте, да, теза це в нас окрема, але іноді вони доповнюють малюнок. І я б сказала, що тут, дивіться, тут, наприклад, різні тварини, да, от є така собака з крилами, ну, тобто є якась така пташка, але мені теж вважається, що вона, ну, трошки так сфантазована, да, ну, тут, ну, нема такої, от, принаймні зараз, Я думаю, що такої нема, не знаю, таке в мене відчуття. Ну, ми тут фантазуємо, да? Ми тут працюємо зі своїм підсвідомим. От, а тут є, наприклад, да, там олені, ну, реально є, там бабочки, метелики різні, це в нас так само є, да, в нашому житті. От, але ж не треба думати, да, тебе, ну, наприклад, тебе я приймаю, бо ти зараз є, а тебе зараз отут в цій системі, да, на землі, ти не живеш, тому я тебе не приймаю, розумієте? Просто треба приймати всю багатогранність цієї природи, цієї землі, цієї системи. Тоді через прийняття всього, да, ви будете розуміти, що ви теж частина всього, і тоді все буде працювати на вас. Все в нас через кохання, через прийняття ми можемо підвищувати свої енергії. Дивіться далі, да, що ще буде підтримувати. Я б сказала, знову-таки, тут про час для себе. Тут для мене це не просто, знаєте, про знання. От в мене таке, тут не про знання навіть взагалі, а про те, що ця пані, вона задоволена не від того, прям, що вона читає, а від того, що вона зараз приділила собі час, і в цей час вона робить те, що вона хоче. Тож, будь ласка, у кожної, кожного з вас, у кожної людини повинен бути кожної доби якийсь час, півгодини, 2 години, хто скільки може, в котрі ви будете займатися тільки собою, тільки тим, що ви хочете. Це не про те, що, знаєте, як в наші пані взагалі не вміють, нема культури відпочинку, не вміють, особливо пані, тому що чоловіки якось вони полегше до цього відносяться. Да? Він попрацював, прийшов, ноги задрав, йому класно на дивані перед телевізором, наприклад. Теж я не кажу зараз за всіх, да? Ну, от. Але пані наші, вони, така внутрішня тривожність їм не дає відпочивати. І от вони навіть коли дивляться, не знаю, там сіла відпочити, подивлюсь якийсь там серіал, да? Або просто кіно якесь. Вона обов'язково щось бере собі в руки, не знаю, або буде щось чистити, або буде щось в'язати, або ще щось буде робити, аби не сидіти просто так, знаєте. Тож, будь ласка, взрощуйте в собі культуру відпочинку. Тоді ви зможете навчити цьому своїх дітей. Інакше вони просто дивляться на оцих батьків-жертв, котрі самі все життя тягнуть, тягнуть, тягнуть ту лямку, да? Вже ресурсу в них немає, усі в хворобах і так далі. Ну тож чому ви можете навчити своїх дітлахів? Який досвід ви передаєте? Ви передаєте негативні обмежуючі установки. Ви вважаєте тоді, і ваші діти будуть вважати, що просто так відпочивати не можна. Чому багато людей палить? Та тому що тільки коли вони палять, вони начебто вважають, тоді я можу посидіти. І це, до речі, підтримується навіть Знаєте, на заводах, тому що, ну, наприклад, да, на якихось підприємствах, тому що там, якщо ти не палиш, тебе можуть прям так і сказати, а чого ти сидиш? Ну, я відпочиваю. В якому сенсі? А чого ти відпочиваєш? Ти ж прийшов сюди працювати, йди працюй. А він сидить, тому що він палить, йому ж треба попалити, розумієте? Тобто підтримується оця прив'язка, да, негативна, тільки задля того, що тоді людина може відпочити. Да? Так само, наприклад, з алкоголем. От багато, ну, я знаю, такий досвід був, що людей прикривають, наприклад, не вийшла людина на роботу за того, що там напилася вчора, да? От, і її прикривають. Ну, він же напився, да, отак от, ну він же напився, ну не страшно, відпрацює. А якщо в тебе інша якась там причина, да, ти не можеш вийти або хочеш не вийти. Ні, ти що? Чому це ти будеш не виходити? Давай, давай на роботу. От, тож, будь ласка, навчайтеся самі екологічно відпочивати. Хочеться читати, то ногами в'язати в цей момент не треба. Да? Взяли в руки книгу і читаєте. І не перед ким вам не треба виправдовуватися, чому це ви так вирішили серед дня там якусь годину приділяти її собі. До свідоцтва, ваші кордони. Якщо вас про то запитують, то це для вас просто маяк, що у вас нема кордонів, ви їх не розставили, не розставляєте. Да? І тут цим треба просто вам так само зайнятися, розставити тепер нові кордони. Ви маєте право на те, щоб будь-яку мить почати змінювати своє життя. Не сидіть от в тих обмежуючих установках, знаєте, там, не знаю, пішла там кудись працювати, ну, ні, ну а що, я все життя не відпочивала, а що я зараз як дура почну відпочивати, і що я скажу, ой, а що мені скажуть, ой, а як я буду виглядати, та тьфу на все це, розумієте? Ви цінність в цьому житті, ви маєте точно право на те, щоб кожну добу, не раз на рік, там 10 днів відпочити, кожну добу ви повинні планувати для себе відпочинок. Це вас буде підтримувати все життя. І так, обручі, да, ну це як побратися, значить, треба одружити матеріальне з духовним. О, це взагалі чудовий вам посил. Тож час одружити матеріальне з духовним, тому що ще раз така обмежуюча установка, коли кажуть вам, десь закладають, то це таким балуються багато церквей, да, наших, не всі, але багато. Вони вважають і вони кажуть, в маси цю установку обмежуючи, запроваджують її, от, що духовна людина повинна бути бідною. Ні, це брехня, не повинно. Це так вигідно владі, вигідно тим, хто при владі, да, тому що в нас зараз взагалі перемішалася церква, попи йдуть в депутати, в політику, ну, взагалі маразм просто, да.
От, і при тому, що вони їздять на класних тачках, да, вони обвішані просто золотом і так далі, там і персні, в них все є, але вони при цьому розказують людям, що я ж Божа людина, а ти холоп, ти повинен мені приносити свою там їжу, да, 10% давай мені сюди принеси і так далі. Та добре, якщо людина хоче благодійністю займатися, я тільки за, але не через насилля це повинно бути, розумієте? Людина сама повинна захотіти. Мені класно в цій церкві, мені подобається цей пастор, мені подобається тут відношення до мене, да, атмосфера, і я хочу сюди приходити. І тоді я даю свої гроші задля того, щоб ці люди, ну там хто там в церквах працює, да, щоб вони могли і надалі мені робити таку атмосферу, да? Але не через страхи у вас повинні забиратися гроші. Через страхи вони забираються. От, і я про це, ну, відверто вам і кажу. І так, далі, дивіться, де брати ресурс? Звісно, дивіться, що ви споживаєте. Це дуже-дуже важливо. Їжте більше того, що є природнім. Менше якоїсь такої їжі, котра, ну, оброблена, розумієте, котра на консервантах і так далі. Ці консерванти, вони і тіло консервують, розумієте? От, воно має такий накопичувальний ефект, оця вся хімія і так далі. Чому людина начебто там все було добре-добре, потім бамсі, в неї просто якийсь букет, там, знаєте, хвороб і так далі. Тому що воно приймалося, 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 а потім, ну, вже нема куди. Потім вже тіло каже, слухай, ну давай якось вже розгружатися, на тобі, да, от подивись тепер знаружи, що всередині, ну, відтворюється. Ми ж не заглядаємо собі всередину, да, от, і тому ми думаємо, що там все добре. Ні, там все не добре, якщо ми їмо не то. І я скажу, що ця карта для мене не тільки про споживання саме продуктів, ну, як їжі, да, що це повинно бути більш екологічною їжею, а ще й про те, і в інформаційному просторі теж дуже важливо, що ви споживаєте, слідкуйте за тим. Роби кар'єру на своєму улюбленому хобі. Чудовий посил, чудовий посил. Якщо у вас є класно, ви щось класно робите і досі ще це не монетизували, це каже тільки про одне. Вам треба прокачати свою самооцінку, свою самовпевненість. Все. Тому що на кожен товар є свій покупець. І те, що ви класно робите, воно обов'язково потрібно і сподобається і іншим людям, котрі захочуть це придбати, послугу або щось. Да? От. І так далі. Дивіться.
Далі, де брати ресурс? Я б сказала, що тут треба розсунути кордони, подивитися ширше на цей світ. От для мене оця, знаєте, тут як, ну я не знаю, як це назвати, да, коло, скажімо так, бачите, тут таке коло. І от таке враження, що людина бачить тільки оце. А от те, що тут земля продовжується і життя продовжується, типу я того не бачу, розумієте? Тож, як на мене, треба ширше подивитися. Якщо ви тут, в якомусь своєму колі, да, котре ви вже роздивилися, куди ви тільки дивитеся, ви не бачите якихось можливостей, да, не можете їх знайти. Так дивіться ширше на цей світ, дивіться ширше на можливості, шукайте їх просто всюди, і тоді буде вам щастя. От, і відтут, коли ви будете ширше дивитися на життя, від того ви і будете отримувати свій ресурс, розумієте? Тому що ви зрозумієте, що на світі, в цьому світі стільки всього, не просто про що ви ще не знали, да? І це теж нормально щось не знати, але навіть про щось ви, про багато чого ви навіть не здогадувалися. Тож почніть просто змінювати своє життя через свій погляд. Розвернися на 180 градусів і шльопай вперед, да? <laughs> Відправляйся в путь вперед, вперед, бачите? Можливо, треба навіть, да, і розвернутися, можливо, ви просто дивитеся вперед, направо, наліво подивіться, ще кудись. Тобто шукайте, шукайте і буде вам дано все. От, далі дивіться, родова система. Що треба підтягнути? Я б сказала, час, знаєте, час як, гніздо. Є таке слово українською, да? Ну, якщо немає, якщо знаєте, як і українською, будь ласка, напишіть. Ну, час війти своє гніздишко, да? Своє якесь уютне містечко, тобто час якогось родинного об'єднання, я б сказала. От, а можливо, комусь час все ж таки вилітати, да? Тобто виходити з родини. Ну, це не означає когось покидати, а, наприклад, да, піти від батьків і почати своє самостійне життя. От. Ну, повірте, якщо ви це зробите, Всесвіт вас підтримає однозначно, тому що ваш род вам каже, що час розвиватися, да? Або наводити, скажімо так, порядок, визначатися, де ви хочете, наприклад, жити, з ким ви хочете жити, да? Або, ну, кардинально змінювати життя, коли ви вже, знаєте, самі відокремлюєтесь і йдете далі. Да? Ваш род благословляє вас на здобуття свободи та сміливості йти по шляху свого життя і приймати рішення самостійно. Прийшов момент стати дорослим. О, чудово, чудово, мені подобається. Бачите, я інтуїтивно відчула, да, що час приймати рішення, що я вже там дорослий, я спробую кудись полетіти, да, і почати своє життя Вже наодинці, якщо ви там не одружені, наприклад, да, ну, неважливо, от, або з кимось, ну, просто вийти з-під опіки, скажімо так. Да? І так, дивіться, далі така глибока карта, на які відносини треба звернути увагу. Я так ближче зроблю вам панораму, да, щоб ви могли роздивитися. Тобто тут цей лабіринт, бачите, тут лабіринт. От, і тут дві людини, або, можливо, у когось відіграється, що це внутрішній конфлікт, коли одна сторона, да, вас щось кричить, намагається докричатися до іншої, а інша, дивіться, вона без ресурсу. Вона, знаєте, таке враження, що її просто зацькували. І тут така навіть поза, що людина або, ну, щось, да? Ну, давайте про людину, щоб вам було зрозуміло, що людина просто не хоче нічого. Розумієте, вже не хоче нічого, вона не відчуває себе ані потрібною, ані коханою, ані, ну, взагалі, розумієте, вона не хоче цього. А тут аж руку підняла, бачите, і волає, намагається докричати. Людина не хоче зупинитися, да? Зрозуміти, що тут зараз така прірва, що не може бути налагоджений зв'язок, коли ця частина або людина в такому стані. То що треба зробити? Треба зупинитися, зазирнути в себе. Що я роблю не так? Що я кажу не так? Чому на мене не реагують? Це по-перше, а по-друге, якщо це дитина, людина поруч з вами, да, котра вже от не хоче, ніяк не реагує взагалі, та дайте ж їй відпочинок. Не, розумієте, що психологічне насилля, воно нічим не відрізняється, воно ще більш потужніше, ніж фізичне, тому що, ну, фізика, вона заживає, як то кажуть, а коли психологічно постійний тиск на людину, розумієте, то від того просто ви можете зламати до кінця людину, взагалі, в неї вже плечі, бачите, вони опущені. Ну, людина тут, можна сказати, у відчаї, вона просто дивиться в кут, да? Але вона точно не готова когось або чогось чути. То, будь ласочка, зупиніться і почніть працювати з собою. Або, якщо це ваша сторона, у вас внутрішній такий конфлікт, да? От, то почніть працювати з цією голосливою стороною. Якщо ви докоряєте, да, можливо, вона кричить: слухай, ну ти що? Дурачок, я ж тут, ти ж чуєш мене, давай, йди на голос, і ще щось, да? Не хоче, не прийде. Вона, знаєте, іноді людина скаже, та я краще тут помру, ніж я ще раз тебе там, наприклад, послухаю або дозволю тобі помикати мною. Треба зупинитися, дати відпочинок, прийняти, дати відпочинок їй, взяти відпочинок собі, розібратися, чому ви хочете бути, ну, мати владу над іншою людиною, да, що це вам дає і так далі. Чому ви вважаєте, що вас повинні просто чути, да, або слухати? Ну, Людина, інша людина – це окрема особистість, це окремий всесвіт. І вам треба навчитися з ним поводитися бережно, лагідно, да? Але якщо ви з собою так не поводитесь, то, звісно, ви не будете знати, навіть розуміти, да, що потрібно бути лагідним. То навчіться з собою спочатку, да, ви прокачайте на собі безумовне кохання до себе, тоді ви будете знати, як ви помилялися, коли ви робили тиск. Зрозуміло? Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую за лайки, підписуйтесь. До побачення, з повагою, Софія.